Привіт, котики! Тренування на все тіло, без обладнання, без повторів, без стрибків. Я твій улюблений тренер Lagartixa, і ми починаємо із випадів з балансом. Ноги на ширині пліч, плечі назад і вниз, кор підтягнутий. І з цього положення ми відступаємо назад, опускаємось вниз у випад, слідкуй за тим, щоб коліно було чітко над п'яткою і не рухалось вперед. Ми опускаємось у випад, вгору і в баланс. Із цього положення назад. Випад, вгору, баланс. Якщо тебе розхитує, після того, як ти вийшла в баланс, ти можеш стати у вихідне положення і потім знову випад, баланс, вихідне положення. Але я рекомендую виходити одразу у випад. Це дасть більше навантаження на робочу ногу. Ми виконуємо по 15 на кожну ногу. Готові? Працюємо. Плечі назад і вниз, живіт підтягнутий. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. 1. Не штовхайся. 2. Задньою ногою. 3, 4, 5. Закінчили. Змінюємо ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. Відпочиваємо. У нас будуть випади пульсуючі, без балансу. Same, same, but different. Ми відступаємо назад. Із цього положення ми будемо опускатись вниз, вгору. Повністю не встоїмо. Досюди, вниз, вгору. Виконуємо таких 15 на кожну ногу. Готові? Плечі назад і вниз, кор підтягнутий, відступили і працюємо. 1, 2, 3. Опускайся максимально низько. 4, 5. Повний діапазон руху. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3. Старайся не штовхатись задньою ногою. 4. Працює тільки передня. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, відпочиваємо. І у нас будуть присідання. Ноги на ширині пліч, носки трошечки розгорнуті назовні, плечі назад і вниз, кор підтягнутий. З цього положення ми опускаємось вниз до паралелі стегон з підлогою або нижче. Слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину і важливий момент – не перепрогинай поперек, тобто не повинно бути от такого от. Це тобі створить дискомфорт у попереку. Тримай стегна в нейтральному положенні, опускаємось вниз, вгору. 20 раз. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10. 1. Не спіши. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. І у нас будуть присідання пліє. Same, same, but different. Ноги ширше пліч, стопи розгорнуті на 45 градусів. З цього положення то саме плечі назад і вниз. Кор підтягнутий, ми опускаємось вниз до паралелі стегон з підлогою. Слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину. Ми виконуємо таких 20 раз. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили, і у нас біг на місці,
They're getting big on the field.
щоб відпочити, відновити дихання. Дихаємо глибоко. Вдох носом, видох ротом. На 4 кроки вдох, на 4 кроки видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Відновлюємо дихання. Розганяємо молочну кислоту з наших ніжок і будемо опускатися вниз для вправ наверх тіла. Фух. Біжимо, дихаємо. Ще кілька секунд. Напишіть мені, як вам більше подобається тренування з музикою чи без. Я зробила це без музики, тому що я думаю, що якщо ви зі мною тренуєтесь, у всіх різні смаки. І ви можете включити собі ту музику, яка вам подобається, якщо вам хочеться музику на тренування. Але якщо вам більше подобається з музикою, то пишіть в коментарях, я буду додавати. А кілька секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Я зроблю ковток води і ми опускаємось вниз. У нас будуть вправи на верх тіла. І перша вправа. Я не знаю, як вона називається. Ми починаємо на карачках. <laughs> Прикольне таке слово, кор підтягнутий. І ми з цього положення піднімаємо ногу, руку і будемо зводити і розводити. Важливий момент, коли ти зводиш руку і ногу, немає руху отут в спині. Тобто це не виглядає отак. Спина рівна і паралельна до підлоги, ніякого руху в спині чи в попереку. Рухається тільки рука і нога по 12 разів на кожну сторону. Готові? Живіт підтягнутий і працюємо. Нога, рука, погнали. 1, 2, 3. Ця вправа, вона здається легка. 4. Але це дуже крута вправа. 5. Для стабілізації 6 кору, плеча, 7 стегна, 8 для сідниць, 9, 10. 1, 2. Змінили сторону і працюємо нога, рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо, і наступна вправа у нас буде відтискання від підлоги. Руки на ширині пліч під грудьми. Ми стаємо в планку з колін, плечі назад і вниз, живіт підтягнутий. З цього положення лікті рухаються назад, не в сторону, чітко назад. Ми опускаємось вниз і витискаємо себе вгору. Якщо тобі складно це зробити, ти опускаєшся повільно вниз, лягаєш на підлогу і витискаєш себе вгору. Ми виконуємо таких 12 раз. Готові? Працюємо. Плечі назад і вниз, живіт підтягнутий. Погнали. Повільно вниз, вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Можливо, таке, що ти можеш зробити тільки 6, наприклад, повних, і тоді ти переключаєшся на 7. Hand release, не знаю, як сказати українською, лягаєш на підлогу і витискаєш себе вгору. 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа. Фух. Same, same, but different. Ми починаємо із повної планки. Із цього положення ми будемо рухатись назад, вперед, на коліна і у відтискання. І знову в планку, назад, вперед, на коліна. Якщо ти не можеш відтиснутись, ти лягаєш на підлогу і витискаєш себе вгору. Ми виконуємо таких 8 раз. Готові? Працюємо. Назад, вперед, на підлогу. Віджались. 2, 3, 4, 5, 6. Ще 2. Я знаю, це складна вправа. 7, але у нас працює все. 8. Фух. Закінчили. І у нас ще одна вправа. Альпініст. Ми також починаємо із планки, плечі назад і вниз, живіт підтягнутий. І ми будемо приводити коліно до протилежного локтя. Зверни увагу, що стегна у тебе не повинні бути отак от, ніякого руху в стегнах немає. Корпус паралельний підлозі і рухаються лише ноги. Ми виконуємо таких 20 раз. Два кроки. Права, ліва – це один счет, рахунок. Погнали. 1, 2, не спіши, 3, не біжи, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо болять долоні, можна стати на кулаки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. Піднімаємось вгору і у нас біг на місці. Дихаємо, відпочиваємо, відновлюємось. І у нас буде ще один блок вправ на низ тіла. Біжимо, дихаємо. Ще кілька секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Я зроблю ковток води і у нас буде тяга на одній нозі. Дуже класна вправа для дупці. Ноги на ширині пліч, плечі назад і вниз, кор підтягнутий. Ми відступаємо трошечки назад. І з цього положення ми рухаємо стегна назад, коліно згинається і плечі приходять вниз. Але ми не намагаємось опустити плечі, ми намагаємось рухати стегна назад. Це виглядає отак. І вгору. Повністю не встаємо, тут закінчуємо. Вниз і вгору. Виконуємо таких по 15 на кожну ногу.
Погнали. Працюємо. 1, 2, повільно, 3. Контролюємо рух. 4, 5. Спина рівна. 6. Ніякого руху от такого от в спині. 7, 8, 9, 10. Ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, відпочиваємо. І у нас буде тяга з балансом. Те саме вихідне положення, відступаємо назад і ми опускаємось вниз, вгору, в баланс. І назад у вихідне положення. Вниз, вгору, в баланс. Виконуємо таких по 15 на кожну ногу. Готові? Плечі назад і вниз, кор підтягнутий, відступили, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, змінюємо ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. І у нас ще одна вправа на ноги. Випад у присідання. Ноги на ширині пліч. Із цього положення ми відступаємо назад, опускаємось у випад, розвертаємось в присід, назад у випад і в баланс. І знову випад, присід, випад, баланс. Виконуємо таких по 10 на кожну ногу. Готові? Працюємо. Випад, присід, випад, баланс. 1. 2. Якщо тебе розхитує, ти можеш стати в початкове положення і продовжувати. 3. Але я рекомендую 4. Виходити у випад одразу із балансом. 5. Присідай низько, не кради від себе діапазон руху. 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили, змінюємо ногу і працюємо. Випад, в присід, випад, баланс. Випад, в присід, випад, баланс. 2, 3, 4. Воу! Мене теж розхитує, бачите? 5. Але це дуже-дуже-дуже крута вправа. 6 для сідниць, для колін. 7. Якщо у вас болять коліна, 8, вам треба це робити. 9, бо у вас болять коліна, тому що слабкі м'язи. 10. Закінчили. Біжимо. Біжимо, дихаємо, розганяємо кров. Фух, 8 ранку, тут уже так спекотно.
Дихаємо 3 кроки вдох, 3-4 кроки вдох, 3-4 кроки видих. І закінчили. І у нас будуть вправи для спини. Плечі, спина дуже класні для постави. Фух. Вихідне положення. Руки вгору, лікоть, плече, плече, лікоть. Має бути пряма лінія. І з цього положення ми будемо руки закриваємо, відкриваємо максимально, зводимо до корпусу і назад. Виконуємо таких 12 раз. Готові? Працюємо. Закрили, відкрили, вниз. 1, 2, 3, 4. Відкриваємо максимально широко, наскільки можеш. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. І ми опускаємось вниз. У нас буде сідничний місток на одній нозі. Ми лягаємо на спину. Із цього положення поперек притискаємо до підлоги. Це трохи підкрутить твій таз і задіє прес. Із цього положення руки вгору, підняли одну ногу і ми будемо підніматися вгору і назад. Слідкуй за тим, щоб поперек лягав перший, тобто ти повинна тримати таз підкручений вгору і вниз. Виконуємо такі по 15 на кожну ногу. Притисли поперек до підлоги і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, і у нас буде добівочка на прес. То саме положення, поперек притиснутий до підлоги, підняли ноги, підняли руки, і ми будемо опускати ноги десь на 45 градусів, ниже не потрібно, і назад. Слідкуй за тим, щоб поперек був притиснутий до підлоги весь час. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо щолкає спина чи стегно, 7. Не опускай так низько. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось в тому ж положенні і будемо робити маленькі скручування. Піднімаємо плечі, тянемо не вгору, а от сюди, напружуючи прес, поперек притиснутий до підлоги 20 разів. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І ще одна вправа. Долоні вгору. Піднімаємо стегна. І з цього положення ми будемо піднімати стегна, ніби ми хочемо впертися ногами у стелю. Повністю ноги не опускаємо, залишаємо тут 20 разів. Долоні вгору, щоб ми не штовхалися. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. Ми в цьому разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух, закінчили. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренуваннячко. Я рекомендую після цього ще зробити низькоінтенсивне кардіо і потягнутися для відновлення. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.